Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, смайлик. Впевненим кроком крокую додому після робочого дня. Четвер закінчився, завтра п'ятниця. І перша робочий тиждень жовтня скінчився. Бачите, листя вже опадає, жовте, жовтень. Все як треба. Ну, як треба. Не так треба. Війна, тривоги, вибухи. Це погано. А листя жовте, що? Що з ним зробиш? Це я вже майже прийшов, зараз на російськомовний записав. Так як пройшов день у Харкові? Все як завжди. Тривоги і мрії про мир. Коли ця війна закінчиться, я не знаю, як я буду радіти. Та усі будуть радіти. Я не знаю, яке свято буде. Зараз прийду додому, дитина ще в музичній школі, мабуть. Дочекаємось, повечеряємо і гуляти з Максом вже буде темно. А ну, вчора знімав в ліхтарях. Ладно. <laughs> Таке відео буде. У садочку, бачите, вікна ще не вставили. А листя згрібають вже докупи. Все, пройшли зі мною, прогулялись. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, незвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.